Господа з небес, хваліть його в висотах дальніх. Він був померлий і воскрес. Він Бог живий, він Бог реальний.
Всі ангели його хваліть, все воїнство святе небесне, він дав надію вічно жить на Царстві Божому чудеснім.
Хваліте Бога від землі, вогонь, і град, і сніг, і вітер. Хваліть його усі живі, омиті, викуплені діти.
Хай хвалить всесвіт наш Творця, бо він сказав і сотворилось. Хваліть в піснях свого Отця, щоб серце ваше звеселилось.
Хваліть в ділах, хваліть в тілах, царі земні та всі народи. В своїх молитвах і ділах на вас чекає нагорода.
Хваліте Господа з небес за те, що любить, терпить, чує. Хваліте Господа. Хваліте Бога, Він воскрес, йому співайте Алілуя.
Христос могутній незрівнянний, великий, сильний Син небес, як переможець вічний, славний, у величі своїй воскрес.
Співаймо всі, щоб не замовкла хвала тому, хто йшов на хрест, щоб звістка радісно звучала, Христос воістину воскрес.